Розділ двадцять шість. Не продається. Хм, цікаво, були деякі речі, які Супін хотів проговорити. У той же час він помітив нагороду за цей квест. Він запитав подумки, що це за силова гранула, своєрідна елементарна гранула, яку повинні приймати воїни бойових домашніх тварин. Вони ефективні лише для воїнів тварин третього рангу і нижче та можуть допомогти розвинути астральну силу. Зазначено в системі. Супін підняв брови. Вирощування астральної сили було приємним бонусом. У будь-якому разі він прийняв місію, тож мусив її виконати. Він переключив свою увагу на поточні справи. Супін подивився на двох дівчат і згадав дещо з їхньої розмови. Супін запитав: окрім навчання, вам потрібні послуги з проживання. Якщо ваші улюбленці зазнали незначних травм, загоєння може прискоритися, якщо ви помістите їх у наш пансіонат. Це стало несподіванкою для Суяніна. Сер, ви можете вилікувати рани, тільки незначні рани, підкреслив Супін. Що ж ви одразу не сказали? Якщо послуги пансіону включають лікування, то це того варте. Суянін зацікавився, хоча запрошені нею цілителі припускали, що її вихованці одужають у перший же день другого туру матчів, їхня оцінка могла виявитися помилковою. Було б неприємно, якби щось пішло не так, з іншого боку, якби вона найняла іншого цілителя, це обійшлося б їй у десятки тисяч доларів. Супін посміхнулася, він не згадував про це, тому що невеликі лікувальні ефекти, які давала ручка для годування, не були варті того, щоб про них згадувати порівняно з користю, яку принесло покращення конституції та сили розуміння. Він не усвідомлював, що це могло б бути торговою точкою, але я не думаю, що у мене є стільки грошей з собою. Суянін вже збиралася зробити замовлення, коли згадала, що у неї залишилося небагато грошей після оплати за навчання блискавичного щура, і нічого страшного. Я позичу тобі трохи, Лан Леле дістала гаманець. Може, і так вона ніколи не могла зупинити свою добру подругу. Вона вирішила зробити ставку. Вона вірила, що магазин не буде настільки сміливим, щоб обдурити їх, не надавши жодної послуги натомість. А якщо так, то вона не була людиною, з якою варто було б зв'язуватися. Супін сердито закотив очі, коли відчув злість і ворожість, що виходили від цієї дівчини. Він відчував себе засмученим, оскільки йому доводилося платити один енергетичний пункт щодня за обслуговування, інакше він не був би в настрої шукати роботу. Він був єдиним, хто дійсно знав про відмінну якість продуктів і послуг, що надаються системою. За таких цін він все одно зазнавав збитків. Після того, як він створив ім'я для магазину, людям доводилося чекати в черзі на послугу перетримки домашніх улюбленців. Мій добрий Леле, я поверну тобі гроші, як тільки накопичу достатньо грошей. Суянін широко і щиро посміхнувся, Лан Леле квапила її. Гаразд, зараз, вибирай своїх улюбленців. Ми повинні повернутися рано, звичайно.
Суяньїн не гаяв часу, астральна сила, що була у світло-блакитному кольорі, сходилася на кінчиках її пальців. Вона вказала пальцем на простір збоку, і фіолетова фігура вистрибнула із звуженого простору і приземлилася на землю, озираючись. Це був не хто інший, як блискавичний щур. Блискавичний щур закліпав очима, коли опинився в цьому знайомому місці. Він підняв голову і побачив усміхнене людське обличчя за прилавком. У цю мить на нього нахлинули кадри незабутніх спогадів, шипіння, що блискавка виширив зуби, ніби зіткнувся з грізним ворогом. По всьому його тілу спалахували електричні дуги. Суянцін був здивований цим нападом страху і відчуттям неспокою, що виходило від блискавичного щура. Спантеличена, вона спробувала заспокоїти його. Супін підняв брови. Крихітка реагувала дуже бурхливо. Той час, мабуть, був незабутнім. За мить блискавичний щур нарешті заспокоївся, почувши розраду Суяньїн. При цьому блискавичний щур все ще згорнувся калачиком біля її ніг, перебуваючи в стані підвищеної готовності. «Виходь, падший Фенікс», – покликав Суяньїн іншого вихованця. З повітря з'явилося палаюче полум'я. На світ з'явився жар птиця розміром з половину людського зросту, яка нестримно випромінювала тепло, повністю охоплена вогнем. Це падший Фенікс, домашня тварина з просунутим родоводом. Супін знайшов це цікавим. Це був цінний птах, але в даний час він займав лише верхню позицію третього рангу з поганою оцінкою здібностей і бойовою силою чотири два. Цей птах міг би битися з птахами вищого рангу, та якби доклав великих зусиль. Іншим був потворний кам'яний звір, який виглядав як камінь дивної форми. Цей вихованець також був проміжного походження. Наразі він перебував на нижній позиції четвертого рангу з бойовою силою чотири три і здібностями, оціненими як погані. Все ті троє. Суяньїн більше не викликав жодного вихованця. Троє вихованців стояли всередині магазину і робили і без того невелику вітрину ще більш переповненою. Супін сказав собі, що коли він заробить достатньо грошей, то насамперед збільшить розмір магазину у майбутньому, коли люди приходитимуть залишати тут своїх підрослих домашніх улюбленців, кожен з них буде великим, деякі будуть заввишки з десяток метрів, інші – навіть з десяток метрів. Він боявся, що цей магазин буде недостатньо великим, щоб їх вмістити. Три домашні тварини, триденне перебування для них коштуватиме двадцять одна тисяча шістсот юанів. Супін швидко порахував все. Ви можете округлити і забути про дрібні гроші, сказала Лан Леле перед тим, як заплатити. Супін холодно відповів. Ніяких знижок, я так і знала. Лан Леле надулася і пихнула. Вона швидко перевела гроші. Після того, як гроші надійшли на його рахунок, Супін віддав їм квитанцію і запитав. Вам потрібно щось ще? Ні, більше нічого. У Суяньїн більше не було грошей, і вона не могла попросити подругу заплатити більше за неї. Лан Леле озирнувся і спантеличено запитав. Хіба це не зоомагазин?
Чому я не бачу жодного домашнього улюбленця на продаж? Наразі у нас немає жодної тваринки на продаж, відповів Супін. Зоомагазин, який не продає домашніх тварин. На обличчі Лан Леле з'явився кумедний вираз. Суянін також знайшов цю відповідь інтригуючою. Весь цей магазин просякнутий таємничістю. Гаразд, ми завершили нашу справу, ходімо. Лан Леле не став затримуватися. Вона була готова піти негайно. Суянін ще трохи потішила своїх вихованців, не бажаючи розлучатися з ними. Перед тим, як піти, вона підкреслила: «Сер, будь ласка, подбайте про них заради мене, не хвилюйтеся», відповів Супін таким м'яким тоном, що це зовсім не здалося переконливим. Суянін відкрила рот, намагаючись сказати щось інше, проте, подумавши, що три дні пролетять непомітно, вона стримала це бажання. Вона розвернулася і пішла геть. Після того, як вони пішли, Супін відвела домашніх тварин до кімнати для тварин у задній частині будинку. На його щастя, двері в кімнату для тварин були досить широкими, це були розсувні двері з чотириметровим проміжком, достатньо великим, щоб великий і кластий тигр міг пройти крізь них. Систему, мені потрібно купити ще одну елементарну ручку для годування, сказав Супін системі. Звичайно, погодилася система. десять енергетичних балів. Простір на деякий час закрутився в порожньому місці в кімнаті для домашніх тварин. За мить після цього з нізвідки з'явилася елементарна ручка для годування. Супін вже звик до незвичайних здібностей системи. Поглянувши на розмір загону для годування, він раптом почав дивуватися, як великий кам'яний звір може поміститися в такому маленькому просторі. Господарю не варто хвилюватися. Простір всередині загонів для годування не залежить від нашого. У ньому можуть поміститися тварини будь-якого розміру, пояснила система. Супін відчув полегшення. На щастя, система виявилася напрочуд видатною. Він виніс маленького скелета і манагарма, які спали у двох старих клітках, і змусив трьох домашніх улюбленців зайти у вільні клітки. Тварини зменшилися. Коли вони зайшли в клітки для годування, занепалий фенікс завбільшки з півлюдини був схожий на вогненну червону канарку, а ікластий тигр завдовжки шість-сім метрів зменшився до розмірів звичайного собаки. Тільки тигрові плями все ще виднілися на його тілі.